Ти знаєш, що ти є жінка, для когось в житті єдина, для когось лише сторінка, ти ніжний, до біса сильна. Жінка міцніша віски, жінка міцніша сталі, витерла вже до блиску втрачені п'єдестали, витерла все до глянцю, навіть своє минуле жінка, що здатна в танці витягти з серця кулі. Витягти себе з ями, наче барон Мюнхгаузен, жінка виходить з драми, жінка не вірить в паузи, чисті її октави, там, де вона, ти вдома. Жінка зі смаком кави, жінка зі смаком втоми. Що б не було навколо, як би їй не боліло, жінка із пудом солі з часом як мед з цукріла, з часом вона змирилась. Що не усе їй вдасться, жінка, що має крила, знає маршрут до щастя, знає маршрут до себе, всі, хто важливий, з нею. Жінка подібна небу, жінка подібна феї, лиш перепади тиску, вирвану ще сторінку. Жінка міцніша, візки, Ти знаєш, що ти є жінка.